Неадеквати уперто нищать захист, який допомагає вінницьким школярам безпечно переходити дорогу. Вандали оголосили війну манекенам. Постає просте запитання, а чи готові українці до європейських практик безпечного руху? Сюжет Катерини Колган в рамках тижня дитячої безпеки на дорогах.
Мені здається, однакові.
В помаранчевих жилетах та з рюкзаками на спині. Такі учні уважні і готові допомогти дітлахам безпечно переходити дорогу. Утім, такі помічники, здається, до вподоби не всім. Їм розбивають голову, розмальовують та навіть підпалюють. Вінницьким школярикам, які мають допомагати малюкам переходити дорогу, самим потрібна допомога. Їх просто нищать. Ось відео, на якому шестеро юнаків лупцюють пластикову фігуру, наче боксерську грушу. Звичайні пластикові манекени викликають незрозумілі вибухи люті.
Часто вночі вони це все роблять на підпитку. Молоді люди, студенти б'ють ногами, валять їх, розб'ють там і десь там його ще волочать пару там десятків метрів чи сотень метрів, я не знаю для кого. Можливо, да, десь на городі собі ставлять.
А цих малоліток поліцейські спіймали на гарячому. Батькам 15-річного бешкетника тепер доведеться заплатити понад 10 тисяч гривень.
Скажи, на що ти бив цю фігуру?
Я з 9 років дуже. Не то, що я попав в погану компанію.
Воно ж зроблено для благоустрою міста, для тебе, для мене, для всіх остальних, понімаєш? Ти приходиш.
Так я розумію.
Вцілілі ж фігури свою місію виконують добре. Більшість водіїв зізнається, завжди скидають швидкість перед зеброю.
Дуже класні, тому що перші дні, коли їх поставили, ми проїжджали і реально зупинялися і чекали, а потім таки продивляємося, тю, не живі.
Однак інші керманичі до такої цікавинки вже звикли і мало реагують. А деяких гонщиків, як те криве дерево, не випрямиш. Тож восьмирічний Роман просить, щоб окрім манекенів на переході був світлофор. Каже, так спокійніше.
Поставити тут ще один світофор, як там. Світофор загорається, і машини стають акуратнішими на дорозі.